Добрий вечір. Сьогодні 3 жовтня, середа, і традиційно о цій порі в ефірі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. Різноманітними заходами на Пирятинщині відзначено День ветерана і День людей похилого віку. Райлікарня у Пирятині була, є і буде. Вийшла у світ нова книга пирятинської письменниці Ольги Гурби. Далі про це та інше детальніше. 1 жовтня пирятинці відзначили День ветерана і День людей похилого віку. Урочистості проходили у великій залі адмінбудинку. Ветеранів війни і праці зі святом вітали керівники району і міста.
3370 ветеранів війни, понад 1000 учасників бойових дій, більше 4 тисяч дітей війни, а ще ветерани праці, пенсіонери, інваліди. Усі вони відзначають День ветерана і День людей похилого віку. Своїм професійним святом 1 жовтня вважають також працівники служб, які опікуються цими категоріями людей. Тож слова привітань від влади звучали на адресу як ветеранів, так і тих, хто ними опікується. Грамотами райдержадміністрації районної міської рад були нагороджені найактивніші ветерани війни і праці. Подяки за сумлінну багаторічну працю, за вагомий внесок у розбудову і розвиток міста і району отримали працівники служб, які турбуються про ветеранів і їхній добробут. У залі зібралося чимало ветеранів, прихильників української пісні. Такий дарунок у день свята їм піднесли учасники художньої самодіяльності районного будинку культури. Співали знані в місті і районі артисти Руслан Довженко, Валентина Стельмах та інші. Школярі підготували для ветеранів вітальну композицію, адже у їхньому вихованні неабияку роль відіграють мужність і патріотизм, які прищеплює їм старше покоління.
Міжнародний день людей похилого віку та Всеукраїнський день ветерана, які припадають на 1 жовтня, територіальний центр соціальної активності відзначив відкриттям нового факультету в університеті третього віку. Чим саме займатимуться його слухачі, ви дізнаєтесь із наступного сюжету. Відтепер в університеті третього віку діє 7 факультетів: мистецтво та літературознавчий, шахово-шашковий, вокальний, історико-краєзнавчий, із вересня танцювальний, а із понеділка здорового способу життя. З такої нагоди присутніх привітали представники влади і директор територіального центру. Перше заняття розпочалось із лекції про здоровий спосіб життя, продовжилось практичними вправами на свіжому повітрі вкупі із музикотерапією, а закінчилось споживанням фіточаїв та ароматерапією. Волонтером факультету стала відвідувачка терцентру Ніна Большова.
Я знайшла стежину до цього дому територіального центру надання соціальної допомоги. Я тут зустріла сім'ю, подруг, працівників цього колективу.
Директор терцентру Олена Салміна розповіла, що наразі слухачі факультету здорового способу життя усім необхідним забезпечені. Але може статись так, що бажаючих займатися лікувальною фізкультурою буде більше, ніж може вмістити невеличкий зал закладу. Тому університет третього віку буде радий усім, хто зможе з цим допомогти. Того ж дня голова районної ради Олексій Нечипоренко, заступник голови райдержадміністрації Андрій Малишкін та директор територіального центру Олена Салміна відвідали стаціонарне відділення у селі Вишневе. Тут з нагоди свята гості вручили 29 підопічним подарунки. Ними стали комплекти постільної білизни. Окрім матеріальних презентів, старенькі почули на свою адресу багато теплих вдячних слів. Святкову атмосферу забезпечили учні сільської школи, які своїми виступами теж дякували старшому поколінню за вклад у наше сьогодення. Уже більше місяця триває капітальний ремонт пологового відділення райлікарні. Хоча до повного завершення робіт іще далеко, зовнішній вигляд будівлі уже змінився із жалюгідного на розкішний. Цю та інші проблеми медицини у Пирятині ми обговорили із головним лікарем Олександром Гаркавенком. Роботи ні дня не стоять на місці. До 25 жовтня планується завершити перший етап, тобто усі зовнішні роботи.
На сьогоднішній день фактично йде до завершення фасадна частина приміщення, теплотраса і підведення деяких комунікацій. На початку робіт по облаштуванні шатрової покрівлі, ну і відповідно благоустрій території.
Другий етап заплановано на 2013 рік, але Олександр Гаркавенко запевнив, що перерв у роботі не буде. По завершенні зовнішніх одразу розпочнуться внутрішні – прокладання комунікацій, централізованої подачі кисню, а уже згодом те, що ми називаємо євроремонтом. Під час проведення робіт вагітні народжуватимуть або у приміщенні старого пологового будинку, або їх направлятимуть на Полтаву. Але на кожну бочку меду завжди знайдеться ложка дьогтю. Пирятинці занепокоєні, адже знову почастішали згадки про те, що лікарні у нашому місті не існуватиме. І хворі їздитимуть до сусідніх районів. Усіх стурбованих Олександр Гаркавенко запевняє, лікарня у Пирятині була, є і має бути.
Моя позиція була і залишається та, що Пирятин є ключовим населеним пунктом, з якого боку б це не подивитись. Це, по-перше, ворота Полтавської області. По-друге, це район, який перебуває на трасі найбільш насиченій, найбільш тій, на якій відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. Це статистика, я не видумую тут нічого. Третє, те, що Пирятин перебуває на перехресті доріг. Пирятинська лікарня повинна існувати. Крім думок, крім позиції, я вважаю, що ми зробили вже достатньо для того, щоб дійсно воно було і офіційно. Значить, ми добились того, щоб Пирятин був включений у реєстр районів, в яких планується госпітальна база. Тобто ми є в цьому реєстрі по Полтавській області в першу чергу. Це раз. Друге, те, що ми зробили своєчасно приймальне відділення, реанімаційне відділення, відповідно оперблок і зараз, скажімо так, на завершенні пологовий будинок. Тобто це ті ключові моменти, які стосуються надання медичної допомоги населенню.
І наостанок про приємне. У перший понеділок жовтня відзначається Міжнародний день лікаря – День солідарності і активних дій лікарів усього світу.
Офіційно ми завжди відзначаємо День медичного працівника, але це День медичного працівника, це стосується всіх тих, хто працюють у медичній сфері. Ну, якось традиційно так не склалося, що ми відзначаємо, але це офіційне свято. Я, користуючись нагодою, вітаю всіх лікарів. Хотілося б побажати в першу чергу всім лікарям, усім їхнім родинам благополуччя, злагоди і здоров'я.
Нещодавно в Луганському всеукраїнському видавництві «Книжковий світ» вийшла нова книга пирятинської письменниці Ольги Гурби – цікавий гостросюжетний роман «Леся». Книгу авторка видала власним коштом, як і майже усі попередні, а у видавництві уже готові до друку нові твори.
Роман Леся – шоста із восьми книг, написаних Ольгою Гурбою, яку авторці вдалося надрукувати. Мусила витратити кошти, які відкладала на чорний день.
Рядовим взагалі видавати книжки дуже важко і майже неможливо. По-перше, в моєму віці, по-друге, тому що тільки платно доводиться видавати книжки малим тиражем. І тому вони виходять надзвичайно дорогими. А головне, нелегко зараз знайти видавця, який є знавцем літератури, знавцем історії літератури і може оцінити якість художню цієї книжки. І вдобавок іще дуже сміливий. І я дуже рада, що знайшла такого видавця якраз в Луганську, письменника, критика, вченого, академіка Малахуту, директора видавництва «Книжковий світ».
Новий роман – це гостросюжетний реалістичний твір про долю людини на зламі історичних епох. Як пише літературна газета, роман змістовний, художньо достовірний, насичений переконливими непересічними образами.
Це історія життя людини і кохання, бо ті страшні 90-ті роки, яка, незважаючи ні на які труднощі, вижила. І я часто задумалася, чому Шекспір вічний, так?
І прийшла до висновку, що тому, що він своїх героїв не окремо, не вирвано з контексту життя малював, а повну картину життя даючи. От я намагалася теж дати повну картину життя 90-х років саме. Тут дуже багато персонажів, і другорядних, і основних, боротьба добра і зла. І ця ніжна тендітна Леся, яка, здавалося, билиночка, яка виявилася дуже сильною, морально, вистояла і нарешті знайшла своє щастя.
Дві нові книги Ольги Гурби готові до друку, але на їх видання немає коштів. Поки що тільки в літературній газеті читач може знайти уривки із творів письменниці.
Одна лежить уже в видавництві збірка віршів, а друга, перша книжка трилогії, не встигла сказати тобі, написана, але коштів у мене немає ні копійки. Якщо я буду жива, обидві вийдуть ці книжки. А якщо я не буду жива, то думаю, що мої дочки все-таки їх видадуть, тому що це книжки про життя наших людей.
Попри усі видавничі проблеми, Ольга Гурба сповнена нових творчих планів.
Я ж працюю над другою книжкою трилогії, а там ще й третя, але вже в умі у мене вона сформована, залишилося тільки технічне виконання, це перше. А по-друге, у мене є ще одна цікава ідея, матеріали для неї я вже збираю, це називається «Провінційні приколи», буде так називатися. Отут я вже дам волю відображенню правди життя, яке вона є.
Бог нагородив цю людину талантом, але зараз їй потрібна і наша поміч. Об'єднаймо зусилля і допоможімо нашій землячці. Тетяна Чайка, Геннадій Гусь для Пирятинських телевізійних новин.
29 вересня у місті Прилуки Чернігівської області відбувся відкритий регіональний фольклорний фестиваль «Співоче поле», який проходив у рамках щорічного Воздвиженського ярмарку. У фестивалі взяли участь аматорські колективи із Київщини, Полтавщини та Чернігівщини. З великим успіхом представили Пирятинщину народний самодіяльний фольклорний колектив «Горлиця» Давидівського сільського будинку культури та народний самодіяльний вокальний ансамбль «Приудайські козаки» Великокручанського сільського клубу. Учасникам фестивалю вручили дипломи за творчу діяльність із відродження національних традицій, обрядів та фольклорного мистецтва і сувеніри на згадку. 30 вересня у День віри, надії, любові та матері їхньої Софії відбулося свято села у Кейбалівці. Щиро привітали Кейбалівську громаду сільський голова Віктор Дорошенко, голова Пирятинської районної ради Олексій Нечипоренко та начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Тамара Білоброва. Велику культурно-мистецьку програму підготували аматори Кейбалівського, Леляківського, Калиновомостівського та Сасинівського клубів, районного будинку культури і школи естетичного виховання. На святі вшанували ветеранів колгоспного виробництва, ліквідатора аварії на ЧАЕС Олександра Іващенка і воїна-афганця Володимира Савича, найстаршу жительку села Орину Козловську. Подякували багатодітній родині Тетяні і Анатолію Сайкам, народним майстриням, привітали ювілярів, відзначили працівників сільськогосподарських підприємств «Леляківське» і ПКЗ «Агро».
22-24 вересня у місті Ялта пройшли змагання з Кубку України серед ветеранів з легкої атлетики. У складі збірної команди Полтавської області виступив і наш земляк Анатолій Івко із Сасинівки. З бігу на 100 метрів у абсолютній першості він посів перше місце. Анатолій Івко також брав участь у змаганнях естафетних команд 4 по 100 та 4 по 400 метрів. Наші земляки посіли перші місця та встановили нові рекорди України. Збірна команда Полтавської області посіла друге командне місце. Відбувся 15-й тур чемпіонату Полтавської області з футболу. Команда ФК «Пирятин» приймала команду «Стандарт Нові Санжари» і здобула переконливу перемогу: юнаки 7-1, дорослі 9-0. Шість м'ячів у цій зустрічі забив Андрій Букша. Завершився чемпіонат Пирятинського району з футболу. Турнірне становище команд має наступний вигляд. Перше місце «Фортуна Кейбалівка» 28 очок, друге «Давидівський Колос» 22 очки, третє «Великокручанський Удай» 21 очко, далі «Ветеран Пирятин» 9 очок, «Катюша Гребінка» 6, «Стутгарт Березова Рудка» 3. 6 жовтня о 9:30 на місцевому стадіоні «Ювілейний» відбудеться турнір із міні-футболу на Кубок міського голови. Пирятинська районна федерація футболу запрошує команди для участі у кубку. Це були усі новини на сьогодні. Я прощаюся із вами до суботи і бажаю гарного настрою і лише приємних новин.